Доброго дня! Мене звати Людмила Герасименко, і сьогодні ми з вами продовжимо попередню тему і обговоримо проблему насильства. Отож, кібербулінг або інтернет-мобінг – це сучасна форма агресії, яка має на меті дошкулити, нашкодити чи принизити людину дистанційно, без фізичного насильства, на відміну від булінгу. Через соціальні мережі та спільноти в інтернеті поширення будь-якої інформації відбувається блискавично. Один клік і принизливі фото та відео, пародійні зображення чи чутки сягають величезної кількості адресатів. Кіберагресори можуть цілодобово залякувати своїх жертв, створюючи в них ілюзію повного контролю їхнього життя і поведінки. Для кіберагресора не обов'язково мати фізичну силу, авторитет чи вплив на однолітків, щоб відчувати свою перевагу. Через інтернет можливість принизити, образити, тероризувати реалізується тільки за допомогою комп'ютера або мобільного телефону. Потрапивши до інтернету, інформація залишається там надовго і може з'являтися на різних ресурсах. Це зумовлює тривалий травмуючий вплив на психіку дитини і може призвести до негативних наслідків. Досить часто діти та підлітки розміщують на своїх сторінках в соцмережах особисту інформацію, якою можуть скористатися зловмисники для подальшого шантажу чи залякування. На сьогоднішній день, на жаль, не всі батьки досить досконало знають про те, що таке кібербулінг і які є методи захисту від нього. Тож, які бувають різновиди кібербулінгу? Використання особистої інформації. Це викрадення паролів від приватних сторінок, електронної пошти для подальших погроз чи розповсюдження спаму. Анонімні погрози. Це коли анонім надсилає листи погрозливого змісту, і особливою ознакою є наявність ненормативної лексики і грубої мови. Також місце займають телефонні дзвінки з мовчання. Що ж до переслідування, то залякування досягається шляхом розсилки повідомлень на електронну пошту чи телефон. Тролінг – це розміщення провокаційних повідомлень в мережі для привернення уваги та збудження активності, що може спричинювати конфлікт. Happy slapping – насильство заради розваги. Яскрава особливість – звичка знімати насильство на камеру і потім розповсюджувати його в мережі. Сексуальні посягання – це коли педофіл, замаскувавшись під фейковим ім'ям чи прикинувшись другом батьків, може запросити дитину на зустріч чи вивідати в неї часте місце, коли вона залишиться сама.
Секстинг – це обмін власними фото, відео, текстовими матеріалами інтимного характеру із застосуванням сучасних засобів зв'язку. Онлайн-грумінг – це побудова в мережі інтернет одним дорослим чи групою дорослих осіб довірливих стосунків з дитиною чи підлітком з метою отримання її інтимних фото чи відео з подальшим шантажом, що розповсюдять цю інформацію. Це робиться для того, щоб потім вимагати від цієї дитини грошей, більш інтимних зображень чи навіть примушування до особистих зустрічей. Існують певні ознаки, які можуть говорити про те, що дитина піддається нападам і цькуванню онлайн. І будьте уважні, якщо ваша дитина проводить незвично багато часу в інтернеті і особливо вночі, чи раптово вимикає комп'ютер, коли ви заходите в кімнату. Відповідає на телефонні дзвінки від людей, яких ви не знаєте, чи нервує, коли отримує нові повідомлення. Втрачає інтерес до використання всіх гаджетів чи отримує подарунки поштою невідомо від кого. Втрачає інтерес до школи, нервує чи турбується, коли туди потрібно йти. Або менше спілкується з друзями і родиною і стає більш потайною. А якщо ж, не приведи Господи, вже сталося так, що дитина зіткнулася з кібербулінгом, дуже важливо пам'ятати про те, що ніяким чином ніколи не можна сварити чи звинувачувати дитину. Не треба додатково залякувати власну дитину фразами, що якщо щось подібне станеться, то отримаєш у мене на горіхи. Не варто допускати засудження, ніяких сам винен, чи нащо ти туди поліз, чи нащо воно тобі було потрібно, бо такі слова призведуть до того, що дитина більше ніколи не захоче звернутися саме до вас за допомогою. Важливо пам'ятати в цій ситуації, що винна не жертва, яка довіряла, а той, хто скористався її довірою. Дітям і без того соромно чи страшно розповісти дорослому про ту ситуацію, яка з ним сталася. Можливо, свою роль відіграє занижена самооцінка чи просто страх того, що раптом сваритимуть, раптом розчаруються, раптом не пробачать. Через такі ситуації кібербулінг може вилитися в відвертий шантаж. Адже зловмисник знає, що дитина змушена буде зробити все задля того, щоб не дізналися батьки, чи школа, чи інші люди.
Для того, щоб захистити свою дитину від кібербулінгу, варто пояснити їй, що це не її вина, і що ви підтримуєте її в будь-якому разі, що ви на її боці і вам можна довіряти. Важливо також зберегти все листування, яке було, і зробити скріншоти. Також заблокувати акаунти, з яких пише агресор. Його варто поставити в чорний список і ігнорувати. І іноді кривдник відступає, коли не отримує зворотньої реакції. Важливим буде змінити номер телефону і на деякий час видалити всі сторінки в соцмережах. Потім, з часом, можна буде створити нові, інші сторінки. Важливо також з'ясувати, чи знайома ваша дитина з агресором в реальному житті і чи коли-небудь зустрічалася, чи планує таку зустріч. Дізнайтеся, що агресору відомо про вашу дитину, чи знає він реальне ім'я, прізвище, адресу, телефон, номер школи. Це можна запитати у дитини, яку інформацію вона йому надала. Запропонуйте їй свою допомогу, обговоріть, як можна знешкодити, заблокувати, поясніть, в якій небезпеці може піддатися дитина при зустрічі з незнайомцями, особливо без свідків. Якщо ж погрози є досить таки серйозними, чи, на вашу думку, стосуються життя чи здоров'я дитини, чи інших членів вашої родини, ви маєте право на захист з боку правоохоронних органів і, можливо, вам саме час туди звернутися. Якщо ж ви не впевнені в своїй оцінці того, наскільки серйозно те, що сталося з дитиною, чи, на вашу думку, ваша дитина недостатньо з вами відверта, чи не готова йти на контакт, то, можливо, варто звернутися до психолога. Якщо ж раптом ви дізналися, що ваша дитина кібербулер, то в першу чергу вам треба заспокоїтися. І лише після цього переконайтеся в тому, що ваша дитина знає, що така поведінка її неприпустима. І чому. Спробуйте зрозуміти причини, чому саме ваша дитина поводиться таким чином, і шукайте шляхи вирішення цієї проблеми. Допоможіть вашій дитині подумати про вихід із тієї ситуації, яка склалася, вибачення перед жертвами, недопущення такої поведінки в майбутньому і розмова з психологом. Батьки, пам'ятайте, що це ваша дитина і вона потребує вашого розуміння та захисту, незважаючи ні на що.
І чим краще, тепліші і щирі стосунки будуть в вашій родині, тим менша ймовірність того, що ваша дитина довіриться незнайомцям. А ще дуже важливо знаходити вільний час і якісно його проводити з власними дітьми, попри все. А на сьогодні все. Бережіть себе, своїх рідних і будьте обачні. Мирного неба вам!